Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми поговоримо про мої дуже довгоочікувані новиночки. І перше, що вам хочу показати, це ось такі малюточки. Це у нас бронзер від бренда Haus Labs. Боже, яке тут шикарне пакування, яка неймовірна текстура, це щось дуже унікальне, красиве, ні на що не схоже. Також в мене новиночки, відтіночки, це рум'яна від бренда Beauty. Я обожнюю ці рум'яна, в мене є такий великий розмір, і я так хотіла ще. І новиночок в мене ще є ось така сироватка від бренда Paula's Choice, п'ятнадцять відсотків вітаміна С, вітамін Е і ферулова кислота. Класно буде працювати для пігментації, для вирівнювання тону. І все це мені привезла дівчатка з магазину Pomadka Store. Я вже неодноразово в них замовляла. В них можна, як і в магазині, взяти те, що є в наявності, можна замовити по ціні, яка на сайті. Ніхто з вас додаткових коштів не візьме, ви тільки заплатите за доставку. І от, будь ласка, за ці продукти я заплатила всього-навсього дев'яносто гривень за доставку. Коли ен пі Shopping бере за доставку на минуточку під шістсот гривень іноді. І це виявилося настільки комфортно, настільки зручно. Дівчаточка, передаю вам вітання. Дякую, що ви для мене це зробили. Я вже прям в захваті і хочу швидше наносити ці продукти. Також у нас будуть кілька інших новиночок по тональним основам і тому подібне. Я ще поки що нічого нового не купую, хочу, щоб щось мені прям дуже зайшло. Ми будемо тестувати тональний крем від Makeup by Mario і консилер від Haus Labs. Я кучу відгуків чула про нього, мені прям не терпиться, але давайте ми почнемо з тональної основи. Surrealist Foundation, ось так. Має бути легке сяюче покриття, і в мене тут відтіночок мій шість дабл ю. Я надіюся, що буде мій, того що перший занадто світлий, і я візьму той, що другий. Перший я вже наносила. Я вже один раз на себе наносила цей тональний крем, але в мене трошки з ним не вийшло. Так, все, я вже порвала, він тут так приклеєний, <laughs> незручно, я вже порвала упаковочку. Я знаю, що цю тональну основу дуже всі любили. Взагалі бренд Makeup by Mario досить цікавий, досить робочий, досить такий, на який хочеться звернути увагу. Так, обережно намагаюся все тут розірвати. Якщо що, ми піддодамо світленької тональної основи. Це дуже красиво. У мене єдине, що мені не зайшло від них, це їхній ось цей бронзер. То, що я взяла не той відтіночок. Якби взяла правильний відтінок, можливо, би і користувалася. Це сяюча штучка. Я вже бачу тут багато блискіток, мені це подобається. Це, знаєте, щось по типу фільтра від Шарлотти. От як я зараз наношу і так собі розумію, що це буде щось як Шарлотта.
Так. Я люблю такі сяючі штуки. Бачила, що він продається і на американському сайті, на Іпсі. Іпсі, мені здається, от він там продається і щось, напевно, не сильно зайшло, того що зазвичай там продаються ті продукти, які не сильно продаються оригінально, якщо так можна сказати. Текстура класна, тушується взагалі шикарно. Поки що прям перекриття таке хороше, середнє, від середнього до легкого. Просто тут, в принципі, не так мало в мене продукта, тому що я ж його видавила весь із упаковочки, щоб нічого не лишалося, щоб я все спробувала і нічого мені тут ніде не накапало. Відтіночок ніби мені підходить, ніби все нормально, виглядає красиво, тушується красиво. Я і на рухому повіку теж додам. Навіть тут під очками трошечки, прям щоб підрівняти, то що жовтий пігмент, такий прям жовтуватенький. Ну, відтінок W. шість W, в принципі, для мене окей, ну, напевно, я би взяла би п'ять W, було би прям ідеально. Цей уже більше мій такий, ну, літній. Якщо він не окислиться, буде окей. Якщо окислиться, буде така собі історія, ну, чому ми потім це все поправимо додатковими продуктами. Сяє дуже красиво, натуральний, гарний сяючий фініш. Більше перекриття, ніж в Шарлотти, в нього однозначно. Виглядає круто. Аромат такий косметичний, не сильно парфумований, в принципі, мене влаштовує. Так, давайте перейдемо до консилерів. Не знаю, що робити з такими темними, їх, напевно, треба викидати, тому що в мене дуже багато різних консилерів, ну, різних тестерів, да, таких відтінків. Ну і що ти з ними зробиш? З ними взагалі нереально щось зробити. Тому що, ну, куди це наносити? Так, консилер такий кремовий, бачите, він не тече. Мій улюблений зараз консилер від Шарлотти. От я його прям обожнюю. Так, на пальчик набрала. Я знаю, що я по плану мала знімати зовсім інакше відео, пігментація класна, але мені так хотілося спробувати цих новиночок, я так чекала, я не думала, що так швидко прийде. До речі, дуже швидко мені доставили, Помадка Стор була. Це була взагалі акція, я підписана на їхню групу в Телеграмі, і в них були там акції на Худу, на Haus Labs, і я дуже вчасненько в цю акцію зайшла і купила цих продуктів за взагалі недорого. Десь в районі сімсот гривень коштували рум'яна, і десь в районі тисячі гривень коштував бронзер. Я рахую, що для таких продуктів це взагалі недорого, і плюс дев'яносто гривень доставка. Це прям просто смішні ціни. Я дуже жалію, що я не взяла хайлайтер їх новенький. Дивіться, консилер шикарний, не скатався, гарно тут лежить, досить пігментований, він кремовий, він не сухий, мені це подобається. Поки все йде прям супер реально. Консилеру ставлю п'ять з плюсом, я його точно доб'ю. І одинадцятий відтіночок мені ідеально підходить. Навіть відкладу, бо мені це треба довикористовувати і ні в якому випадку не викидати.
Далі. Мені вже не терпиться нанести ці малюточки. Вони були так красиво запаковані, там треба було так розірвати, ну я так хотіла вже вчора їх потикати. Я взяла взагалі темненькі відтінки, там був рожевий в одному наборі, ось такий з персиковим відтіночок, який називається Cotton Candy. А ці два відтіночка називаються Strawberry Cream і Black Cherry. Я дуже хотіла це ще Strawberry Cream. Ви знаєте, що я, напевно, їх всі три і нанесу в такій модній техніці, коли наносять рум'яна по градієнту. Я це так і хотіла, того що взагалі, напевно, що ось ця текстура рум'ян моя улюблена. Далі я нанесу Strawberry Cream, що в них пігментація не якась гіпер там пігментація, нормальна, досить комфортно з ними працювати, ви не переборщите, не пере щось там з ними, тому що вони набагато менш пігментовані, ніж, наприклад, рум'яна від Rare Beauty. Rare Beauty взагалі гіперпігментація, ними легко переборщити, з цими набагато простіше. Так, беру ось такий пензличок і починаю потихеньку тушувати. Ну все, не вийшло градієнта, бо я втикнула в той, але ми всі їх три змішаємо, і буде такий красивий ягідний рум'янець. Ми потім припудримо, це не буде все так яскраво, вони досить стійкі, вони з вами залишаються протягом дня. Неймовірно красивий відтінок, ну прям супер. Знаєте, модний такий, як оце зараз в Rhode вийшов, ягідний відтіночок. Давайте я тут все-таки спробую якось його хоча б трошечки зробити цей градієнт. Просто понамагаюся, чи в мене це вийде, чи ні. Ну, взагалі, да. Взагалі, в мене це вийшло би, але так як в мене вже там немає градієнта, тому ми тут все теж змішаємо. Ось так. Красиво, мені все подобається, неймовірно. Текстура максимально комфортна. Дівчатка, якщо ви хочете цих рум'ян, вони шикарні. Це просто найкращі кремові рум'яна, однозначно можу сказати. На другому місці у мене Rare і на третьому місці у мене Rhode. Потім уже всі інші, хоча я ще дуже люблю кремові рум'яна від Haus Labs, але в мене відтінок не самий класний. Взагалі бренд Haus Labs мене дуже дивує, в них якісь максимально круті текстури. І ви знаєте, мені здається, ось цей відтіночок буде гарно на губи. Ми це зразу зробимо. У мене сьогодні максимально бюджетний олівчик. Це двісті два від Glambi, класний гелевий олівець. Так, контур я зробила, підтушувала. Якщо ви шукаєте крутих гелевих олівців, будь ласка, Glambi в двісті другому відтінку, такий коричневато-розоватий відтіночок. Прям гарно для контура. І я візьму відтінок Strawberry Cream і нанесу його в якості помади, чому ні? Да, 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 це красиво. Це дуже красиво. Я коли купувала свої перші рум'яна від Худи у відтінку Cotton Candy, я хотіла взяти з цим Strawberry Cream, але порахувала, що обійдемося й одним.
Це прям супер, це дуже красиво, це класна текстура і на очі, і на губи, і всюди, куди ви тільки придумаєте. Це працює круто, красиво і дуже-дуже якісно. Вони будуть з вами як помадка. Саме по контуру додала зовсім трішечки олівця, і давайте ми з вами оформимо брівки. Не хочу заморачуватися, візьму гель для брів з кольором від Bourjois. Я, до речі, хочу взяти собі від Refi. Refi цей бренд, напевно, називається. Хочу взяти собі також їхній гель з кольором, то що бачила на нього кучу позитивних відгуків. Брови в мене зараз максимально незамисловаті. Я мажу їх різними сироватками, щось туди наношу, щось туди втираю, тому ось так без запару нанесла, і мене, в принципі, все влаштовує. Вони зробили трошечки тінь, цей гель для брів дав мені тут на бровах, і от такий натуральний ефект мені досить подобається. У мене ця брова нещасна, тут взагалі вони не ростуть, ці волоски. Треба її поактивніше, до речі, почати мазати. Боже, як мені подобається цей відтінок на губах. Я така сьогодні, знаєте, якась мила, дуже сяюча. Пудру матуючу мені явно, що потрібно, саме матуюча, сама така, яка мені чуть-чуть підвисвітлить, тому що ця мені насправді пудра висвітляє. Це у нас пудра від Chanel. Ми її і нанесемо. Я обожнюю цю пудру, я вже неодноразово говорила. У мене відтінку Translucent. По-хорошому я би хотіла би взяти нуль один, але так як я її забрала у Катюші, тому в мене те, що є, і в принципі все окей, і в принципі мене влаштовує. Вона шикарно матує, вона не дуже довго мене матує, і вона мені нічого не підкреслює. Мені подобається, як все виглядає. Рум'яна лежать неймовірно красиво, нічого ніде не лягло плямкою, нічого ніде не підкреслилося, не залипло, розтушувалося шикарно. Просто це все так красиво, що я би отак уже і пішла. Да, ще така марфушенька чуть-чуть, як я люблю, з рум'янами і з всіма штуками, але це красиво, мені це подобається. По тіням у мене сьогодні буде ось така четвірочка від бренда Viseart. Це теж на Іпсі було придбано. Вона трошки нещасна, вони дуже б'ються, але тут неймовірно красиві відтінки. З нею треба бути максимально обережною. Я наберу ось такий тепленький відтіночок і додам його в складочку. Тіні Viseart мені подобається, це уже не перша моя палітра, але це поки що єдина, яку я залишила, того що ну, не встигаю це все використовувати. Я струшую, вони не пилять, вони гарно тушуються, в них класна пігментація, в них класна текстура, це не, не запечене ніяке желе, це звичайні тіні матові, які гарно тушуються, які гарно працюють і яких прекрасний продукт. Далі наберу ось цей сяючий відтіночок, він прям такий шовковистий, він прям гіперпігментований, якщо так можна сказати. Я ледве торкнулася пальчиком, і от ви гляньте, скільки пігмента уже У мене тут на очах просто все, все от прям дуже яскраво. У мене буде, знаєте, такий трошечки смокі, якщо так можна сказати. Він прям сипеться, цей відтінок. З цією палітрою, на жаль, ви не поподорожуєте. Я хотіла її взяти як якусь таку дорожню, але вона крихка. Вона така, що може полетіти, тому не завжди це вдасться зробити. Але пігментація прям шикарна. Оцей відтіночок я набираю світленький. Світлий уже не такий шовковистий, не такий пігментований, але теж досить пігментований. Трошечки тепловата, натуральна достатньо палітра. І по нижній повіці теж пройдусь, щоб це все об'єднати. Я поки що набираю світліший відтіночок для складки. Такий прям тепленький. Мені здається, він буде у відтінок бронзера. І в складочку його наношу. Нічого ніде не осипалося, все виглядає прям класно, дуже крута. Єдине, що її завжди треба зберігати ось так, закритою, і не возити з собою. Тоді у вас все буде з нею прям прекрасно. Ну, я її прям полюбила неймовірною любов'ю. Так, звичайно, що ми додамо туш, без туші тут не обійтись, хоча, ви знаєте, в принципі, дуже гарно в мене підкреслився колір очей, да, з цим всім. Ну, поки що, давайте додамо бронзер. Бронзер — це взагалі щось нереальне, в нього текстура така м- запечена, волога. Я не знаю навіть, з чим вам порівняти, в мене такої текстури немає. Я ще ні разу його не пробувала на обличчі, мені уже неймовірно не терпиться. Давайте ми це зробимо. Я наберу а, такий, беру синтетичний, а, легко набитий пензлик, він взагалі не пилить цей бронзер, бо я думала, що він буде пилити. І починаю наносити. Я взяла легко набитий пензлик, щоб боялася, що буде дуже пігментовано, але ні, все красиво, взагалі не гіперпігментовано, у мене у відтіночку Medium Terra Sol. Беру трошки більш набитий пензлик. Продукт взагалі не пилить. Ось так відтінок, да, бачите, відразу яскравіше, ліг того, що все залежить від пензлика. Зовсім трошечки торкнулася і сюди також нанесла. Красиво. Дівчата, це шикарно, це дуже красиво. Ось так його наношу, розтушовую. М-м, клас, в нього така сатинова текстура. В нього немає ніяких блискіток, але саме з текстури він отак виглядає дуже красиво, дуже красиво, дуже-дуже-дуже красиво. Просто і упаковочка шикарна. Я тепер хочу купити їхні рум'яна і кремові відтінки нові, і що там в них тільки, і, і дуже хочу їхній хайлайтер. Коротше, все хочу від Haus Labs. Буду стежити за знижками, дівчатками, за Pomadka Store, тільки вони будуть присилати це в своїй групі в Телеграмі. Відразу мені потрібно, бо прям, ну, реально круто. Просто дуже хорошо.
Ну що, я рахую, що в мене вийшло все супер, все-таки туші ми трошки додамо. Так, ну що, тональна основа нікуди не провалилася, нічого не підкреслила, лежить дуже красиво. Всюди гарно розташувалася, рум'яна шикарні. А я би ще прям зовсім трошечки ось такої штучки від Revolution, це рум'яна хайлайтер, мені дуже подобається. Вже в них не новиночка, в них є там ще інші відтінки, це така запечена текстура, досить сяюча, дуже класна, рекомендую звернути увагу. Сьогодні у нас трошки бюджету і трошки люкса. І отак я їх затру отут і додам такого сяяння, воно буде красиво виглядати. Текстура дуже класна, я взагалі подумала вже собі придбати ще й інші відтінки ось цієї штучки і наберу на пальчик, подивіться, яка вона гарна. І отак трошечки додам. У мене у відтінку Pink Seduction. Дуже рекомендую, реально крута штука. А, ніякого сяяння для губ я не буду додавати, тому що не хочу нічого змішувати. Мені дуже подобається відтінок рум'ян, який у нас вийшов. І ми будемо ходити з цим макіяжем цілий день, звичайно, що він виглядає прям супер красиво. Я би ще додала б, можливо, якогось світленького олівчика на слизову, але поки залишу так, ви подивіться на ці губи. Яке це красиве поєднання. Я потім обов'язково зніму TikTok з одним ось цим відтінком, який називається Strawberry Cream. Реально дуже красиво, на літо, мені здається, буде супер шикарно. І бронзер дуже крутий. Постараюся на це все окремо ще підзняти відео, тому підписуйтесь на мій TikTok. Ще раз магазину безмежно дякую, ви просто найкращі. І я вам однозначно можу радити, дівчаточка, якщо ви ні разу не пробували, спробуйте ці рум'яна, вони неймовірно круті. За сімсот п'ятдесят гривень, як я заплатила за цих два відтінка, да, тут чотири мілілітра, по два в кожному, наскільки я пам'ятаю, да, два мілілітри, ну вам цього вистачить на все життя, ну ви це не закінчите ніколи. Це так миленько, це можна взяти з собою в дорогу і прям красиво. І бронзер мені зайшов. А ми, звичайно, що перейдемо в цей день, подивимося, як носився цей макіяж, зробимо висновки. До речі, консилер поки що теж прям супер. Реально дуже круто. А на рахунок тональної основи, мені здається, на літо буде занадто сяюче для мене. Не прям красиво а, я її бачу на все обличчя ні. По периферії в мене є фільтр Шарлотти, тому, напевно, я би все-таки обійшла поки що цю тональну основу. А загалом все супер, мені подобається. Переходимо в цей день і подивимося, як проносився макіяж.
Ну що, ось так проносився макіяж. Мені сьогодні зробили мільйон компліментів, нереально красиві тіні. Вони дуже підкреслюють мій голубий колір очей, дуже красиві рум'яна, красивий бронзер, тональний крем на мені все супер, але він занадто сяючий. Я його додатково не припудрювала, але мені не подобається, як він тут виглядає. Я, звісно, чухаю нос протягом дня, але я бачу, як він старається, мені це не дуже подобається, мені це не красиво. А так, загалом, в принципі, супер. Консилер не скатався, ще досі лежить на місці, тіні не осипалися. Все красиво. От консилер, рум'яна і бронзер прям very, very beautiful.
Тому рекомендую, я обов'язково куплю собі такий консилер в повнорозмірному розмірі.
А я вам всім безмежно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, коментарі по темі відео, як вам взагалі і чи хотіли б ви спробувати ці продукти. А я всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!